Мій далекий нащадку, людина кінця 21-го сторіччя, який ти? Чим живеш, про що думаєш? Нашій Україні, вільній, незалежній, хлібодайній, 100 років. Вік для людини солідний, для держави – юність. Коли юними були ми, непростий був час, непростий. Хай же наступні 100 років складуться щасливіше, але це залежить від вас, дорогі нащадки. Нехай із вами завжди будуть віра, надія і любов. Вірте в себе, вірте у краще, вірте у гармонію. Віра – велика сила. Практикуйте життя так, щоб у ньому було більше позитиву, щоб друзі були справжніми, щоб зрадників було видно здалеку, щоб віра не похитнулась. І тоді переможемо. Поруч із вірою має жити надія. На що? На мирний світанок, спокійний день, теплий вечір у колі близьких, рідних та однодумців. Столунно, стосвітно нехай славиться наша Україна на тисячі років. Надіюся, що так буде. І тоді переможемо. Віра з надією не можуть без любові. Чим більше ваше покоління щиро любитиме свою державу, чим більше перейматиметься її болями та турботами, тим запаленіше прагнутиме миру для України. Життя без болю, без сліз, без розпачу, заради щасливого дитячого сміху. Ось ідеал нашої України. Країни, де цінують хліб на столі, затишок у родині, мир на землі. Любов – це серйозний крок до миру. І тоді ми переможемо. Окрім віри, надії та любові, не забувайте про пам'ять. Не відпускайте її від себе. Усе, що було, це зарубки на серці, без них неможливо будувати майбутнє. Адже пам'ять – це сотні тисяч імен тих, хто поліг, кров'ю окропивши рідну землю, захищаючи міць України. Не зрадьте їх подвигу. 100 років, як 100 віків пройшли над Україною. Мільйони очей погасли, змішалися з землею, стали нею. Тисячі сіл та міст піднялися до неба полум'ям скорботи.
Та впали вугіллям і попелом. Пам'ятай, і тоді переможемо, мій далекий нащадку, людина кінця 21-го сторіччя. Який ти, чим живеш, про що думаєш? Нехай із тобою завжди будуть віра, надія, любов і пам'ять. І тоді переможемо.